Постгарантійне забезпечення, гарантійне забезпечення. Якщо ми розмовляємо, що це Китай, а, хто надає гарантію? Ми, як е, ті, які працюють на бурових, нам треба питання гарантійного забезпечення. Я п'ятдесят штук вам віддав, і що, типа, гарантія до забора?
Молодці. <laughs>
<laughs>
Насправді виробник дає повну гарантію шість місяців, але так як ми офіційні представники, не дистриб'ютори, а представники, ми від себе надаємо гарантію дванадцять місяців на всі вузли при умові, що це металеве шасі, окрім обертача.
Угу. Угу.
Обертач е- це є розхідний вузол, який періодично потрібно ремонтувати, і гарантію на нього надати ми не можемо. Але ми можемо комплектувати додатковим обертачом, який просто на буровій площадці змінюється е, за декілька годин. І не потрібно ремонтувати в полі. Це набагато зручніше, чим мати проблеми і простої під час буріння.
Кому потрібні бурові, відмічу, топ-компанія.